сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року – день, коли Прилуки здобули своє перше золото в чемпіонаті України з джиу-джитсу. Наймасштабніший національний чемпіонат з джиу-джитсу, що відбувся у Києві, увінчався перемогою сімнадцятирічного прилучанина Назара Погорілого. Блискуче досягнення хлопця стало знаковим для всього регіону.
Цей турнір України, він став рекордним по кількості учасників. Його навіть прийшлося розділити на три дні, тому що в один день фізично вони б не встигли провести стільки сутичок. Загалом було тисяча триста вісімдесят п'ять реєстрацій, тобто, ну, приймали участь дуже багато спортсменів в дуже багатьох розділах. Було представлено, якщо не помиляюсь, чи вісім, чи дев'ять областей України.
Шлях до перемоги виявився справжнім випробуванням на витривалість, адже Назару довелось зійтись в поєдинку з найсильнішими борцями країни. Попри блискучий результат, кожен вихід на татамі вимагав від хлопця максимальної концентрації та надзусиль.
Це був чемпіонат України, відбірковий чемпіонат. Він становив рекордну кількість учасників, тобто була дуже потужна організація, був такий досить великий турнір. Були досить досвідчені суперники. Багатьом я програвав, багатьох я вигравав, тому так, досить було складно.
Назар – вихованець першого та єдиного у Прилуках спортивного клубу з джиу-джитсу «Механіка». За історичною перемогою хлопця стоїть багаторічна праця і його наставника, тренера Дениса Трегубова. Чоловік у спорті вже дванадцять років.
По ітогу першу схватку програв, другу схватку програв, він каже, ну нічого, зараз без кімоно я їх всіх переможу, всіх розвалю.
Разом із своїм приятелем у дві тисячі дев'ятнадцятому році він відкрив секцію, де сьогодні виховує близько п'ятдесяти спортсменів різного віку.
Ну і
Назар був одним з перших його вихованців, розповідає Денис.
Назар прийшов до нас в клуб займатися у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли йому було одинадцять років, прийшов таким маленьким, трошки переляканим хлопчиком. До цього він ніколи спортом не займався, тим паче єдиноборством він ніколи не займався. Тобто він прийшов до нас повністю з нуля. І слід зазначити, що одинадцять років це вже так трошки, ну, пізненько для того, щоб почати займатися боротьбою. Але Назар насправді за цих п'ять років надолужив дуже багато і десь навіть у чомусь перевершив по техніці тих спортсменів, які там почали займатися раніше, наприклад, там у віці п'ять років, як часто буває так, що діти приходять займатися. І вже його ровесники на цей час там займаються десять років або навіть більше. Назар за п'ять років зміг надолужити і навіть у чомусь їх перевершити, наздогнати.
Для Назара Погорілого фундаментом кожної перемоги є залізна дисципліна. На сьогодні у його спортивній скарбничці налічується близько вісімдесяти медалей. Спортсмен переконаний, щоб піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу, недостатньо лише таланту.
Пробуємо, давай.
Необхідно ретельно та старанно тренуватись, долаючи втому та власну лінь. Саме через сотні годин роботи в залі та повну самовіддачу гартується характер чемпіона, здатного кинути виклик найсильнішим суперникам країни.
Стараюся вкладатися на всі сто. Стараюся ходити, не пропускати тренування.
е, режим соблюдати.
Тріумф Назара Погорілого став спільною перемогою для всього спортивного клубу. Для тренера Дениса Тригубова успіх вихованця – це результат дворічного марафону інтенсивних тренувань, на якому вони не планують спинятись.
Е, Загалом у нас в клубі займається десь, е, ну, загальні. Звісно, для мене велика честь, що саме мій спортсмен, мій вихованець зміг е, досягнути вже такого високого рівня. І справді будемо планувати далі поїздки на чемпіонат Європи, який запланований на березень дві тисячі двадцять шостого року. І я надіюся, що на цих результатах ми не зупинимося і будемо далі, далі здобувати ще вищі щаблі в цьому виді спорту.